Святителя Спиридона православна церква прирівнює до святого Миколая. З молитвами до нього звертаються, аби захистити помешкання від злодіїв та коли виникають проблеми зі здоров'ям. Олександр Омелько приїхав до Рівного із Закарпаття, аби припасти до мощей святого угодника Божого.
Господь мене сюди призвав, каже, їдь сюдою, бо тут моща є. Розумієте? І я дуже поклинався вам, Господи, матінка Почаївська нашому. І, і дуже велику допомогу хочу від вас достати, бо мені двадцять вісім гривні до, е, тисячі заказали аж у Київ лазерну операцію.
Чоловік демонструє свої незагоєні рани та каже, що сподівається лише на чудо, бо така сума для проведення операції непідйомна для чоловіка. Тому він вірить, що Бог та добрі люди допоможуть йому. Отець Миколай Капітула каже, головною умовою має бути віра. Саме вона робить дива.
Він, так як і святий Миколай, він допомагає різним людям, з якими потребами вони приходять. Люди зціляються від ракових захворювань, хто не може мати дітей, отримують просиме.
Ікона святителя Спиридона прибула до Рівного з Хмельницька. Вона перебуватиме у храмі до сьомого грудня. Далі, ймовірно, подорожуватиме по храмах Рівненщини. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».